Bonjour, madame. Вітаю! Ми ознайомилися з вашою пропозицією і хотіли би запропонувати вам угоду на сто тисяч мільйонів мільярдів американських доларів. Чи готові ви до співпраці? А, вибачте, е, одну секунду. Мадам! Мадам! Ага, знайомо? Ну, навіть якщо ви не підписуєте мільйонні контракти, все одно у світі, де купа всього відбувається дистанційно, робота, навчання, хобі, проекти, якісний звук при дзвінках просто необхідний. До того ж, ми бачили ваші коментарі, де ви просили показати вам якісь навушники для роботи. Вітаю вас на огляді спеціалізованої гарнітури для зідзвонів Jabra Evolve два. Поїхали! Ми звикли, що купуючи навушники, ми чекаємо, що в них буде і якісний звук, і хороші мікрофони, і довгограюча батарейка, але на практиці виходить так, що все одно чимось доводиться поступатись. Найкращим варіантом тут буде розділяти задачі. Себто, якщо ви купуєте навушники для музики, то ви маєте в них слухати музику. А якщо ви хочете спілкуватись через навушники, то вам потрібно купувати саме спеціалізовані стереогарнітури для цієї задачі. У випадку з Jabra це якраз той варіант, коли ті, хто ними користується, радить їх іншим. І я сьогодні теж буду вам їх радити. Я їх тестила, тож я знаю, про що я зараз кажу. Дозвольте вам довести. Сьогодні у нас три моделі від цього виробника. Розпочнемо з Jabra Evolve два п'ятдесят. По-перше, що ми одразу бачимо, коли відкриваємо коробку? М'який, фетровий, надійний, практичний чохол, в якому можна зберігати свої навушники. Невеличка зрозуміла інструкція з використання і керування і самі навушники. Гарнітура виконана з якісного пластику і має амбушюри з шарами надм'якої перфорованої піни. І таке ж наголів'я, яке регулюється на голові. Чашки навушників теж крутяться легко і без проблем. Ви можете регулювати їх положення також. Окрему увагу давайте приділимо їх міцності і зносостійкості. Виробник проводить різноманітні тести перед тим, як віддати їх в продаж, такі як ті, що я вам показую зараз на екрані.
Самі навушники легкі, майже невагомі, на голові ледь відчуваються. Я просиділа в них пару годин, ну і що було, що не було. Як бачимо, тут є мікрофон і дріт з виходом на ю ес бі ей. Тож, якщо ви власник MacBook, як я, вам варто взяти модель з Type-C, бо їх є декілька. Одразу скажу вам їх круту перевагу. Окрім того, що ви можете під'єднати їх до ноутбука, ви можете під'єднати їх також через Bluetooth до телефону і переключатись між дзвінками або записати голосове повідомлення.
Так, ну що ж, любі друзі, а я записую вам цей тест мікрофона на Jabra Evolve два п'ятдесят, і як ви бачите, як ви чуєте, якість звучання тут дійсно розкішна. Краще не може бути. Запишу вам одразу сюди voice, щоб у вас і тут теж також був тест мікрофона. Як бачите, я можу і тут розповідати, і там розповідати. І тут, і там.
Між іншим, тут встановлений модуль Bluetooth п'ять точка два, який має радіус роботи до тридцяти метрів. Але майте на увазі, підключення відбувається одночасно, тобто ви можете підключити ці навушники а, до Bluetooth тільки в тому випадку, якщо вони вже під'єднані через дріт. Це додає практичності і багатозадачності, але мобільність залишається плюс-мінус та ж сама. До речі, зверніть увагу, що одночасно може працювати тільки один пристрій. Також існує повністю бездротова модель Evolve два п'ятдесят п'ять, але про це трохи пізніше, вона сьогодні теж є на огляді. По сертифікаціям. Ця гарнітура повністю сумісна із Microsoft Teams, Zoom, Google Meet, Cisco та іншими. Тобто всі ваші робочі дзвінки будуть сто відсотків якісні і без перебоїв. До речі, про якість. В цій гарнітурі є шумопоглинання мікрофонів, два аналогових МЕМС та два цифрових МЕМС, що забезпечує усунення до вісімдесяти відсотків шумів. Я вам зараз покажу наочно, як це відбувається.
Маю пакет. Всі ми знаємо, як шуршить пакет. Ну, тобто, якщо це буде відбуватись тут, то ви чуєте, що звук взагалі не пробивається. Жоден. І це я вважаю фантастично, тому що, ну, жодні навушники, звичайні музичні, не можуть таким похвалитись. Це факт.
Тобто, якщо у вас буде якийсь важливий дзвінок, а в цей момент в кімнаті почне відбуватися якийсь несанкціонований шум, там діти почали кричати, сусідка зайшла за сіллю, або кіт згадав, що він ніколи в своєму житті не їв, Це ніяк не буде відображатись на якості вашого дзвінка. До того ж, у цього є ще одна вагома перевага: ви можете заздалегідь погоджувати свої дзвінки в місцях, які за замовчуванням не можуть бути тихими, наприклад, кафе або open space тощо. І додатково тут є активне шумопоглинання динаміків A N C, яке має нову конструкцію акустичної камери та спеціально розроблений процесор. По керуванню і можливостям. Особлива увага тут самому мікрофону, який можна замутувати, просто піднявши його вгору, і, відповідно, розмутувати, опустивши його вниз. Ну і також для цього є окрема додаткова кнопка на навушниках. До інших кнопок. Тут є можливість регулювати гучність музики в навушниках. Якщо утримувати ці кнопки впродовж секунди, то відповідно можна переключити трек вперед, або повернутись до попереднього, або поставити музику на паузу чи продовжити відтворення. Можна включити режим шумоподавлення динаміків для кращого відтворення голосу співрозмовника або відео чи музики. До речі, про звук. Тут двадцятивосьмиміліметрові динаміки, тож якість звуку пристойна. Чіткий пружній бас середньої глибини, яскрава серединка і приємні, не ріжучі високі. Але до звуку ще повернемось. Ну і звісно ж, на гарнітурі є центральна кнопка посередині навушника, яка відповідає за те, щоб підняти слухавку або завершити розмову. Також тут є індикатор зайнятості. Якщо у вас дзвінок, оточуючі обов'язково це побачать. Додаток і спеціальні можливості. Для Evolve два п'ятдесят немає мобільного додатку, але є зручна програма на комп'ютер Jabra Direct, в якому є прям багато всього. Наприклад, почнемо з того, що ви можете дати своїм навушникам ім'я. Якщо в вашому колективі така гарнітура є не тільки у вас, а й у ваших колег, це допоможе не розгубити де чиї навушники. Опція Side Tone. Це звук власного голосу в навушниках, що допоможе вам в реальному часі контролювати гучність свого голосу під час розмови. Ви можете включити цю опцію чи виключити, або, включивши, ви можете регулювати її гучність. Також ви можете обрати варіант захисту слуху при роботі з цими навушниками. Перший варіант – Peak Stop від різких сплесків вище ста вісімнадцяти децибел. Другий варіант – додаємо ще до Peak Stop регуляцію гучності гарнітури, щоб забезпечити безпечний рівень впливу шуму протягом восьми годин. Ну або джі шістсот шістнадцять. Це технологія захисту від раптових гучних звуків на базі стандарту джі шістсот шістнадцять, яка забезпечує обмеження шуму рівнем, що не перевищує сто два децибели. Що тут ще є? Ви можете обрати, якими ви хочете чути сповіщення – голосові, музичні чи виключити їх взагалі.
Також можете налаштувати еквалайзер для дзвінків з акцентом на середні частоти або бас, включити-виключити індикатор зайнятості, налаштувати команди кнопок, встановити пріоритизацію сповіщень на одному з підключених девайсів та інше. Ну і вся інформація про продукт, звісно ж, тут буде теж доступна. І повертаючись до звуку, як я і обіцяла, тут є музичний еквалайзер, на якому ви можете покрутити собі частоти на свій смак, а також завантажити оновлення, покрутити загальні налаштування тощо. Тобто, підбиваючи підсумки, що ми бачимо перед собою? Що ми бачимо перед собою? Ми бачимо перед собою високоякісну дротову стереогарнітуру для професійного використання. Але на цьому ми не закінчуємо, тому що у мене в руках ще дві моделі цієї фірми, дорожчі і, звісно ж, оснащені додатковими можливостями і опціями. Тож, Jabra Evolve два п'ятдесят п'ять. Evolve два п'ятдесят п'ять і Evolve два п'ятдесят мають однаковий ергономічний дизайн навушників. Відрізняються вони тим, що E п'ятдесят п'ять – це бездротова версія E п'ятдесят. Але тут є і дріт з виходом на ю ес бі ей, за допомогою якого ви теж можете під'єднати навушники завдяки технології Plug and Play. Це механізм автоматичного визначення, інсталяції та налаштування нових пристроїв, який дозволяє їх підключити до комп'ютера без необхідності вручну налаштовувати драйвери. п'ятдесят п'ять добре тримають заряд до десяти годин у режимі розмови з увімкненим ей ен сі і індикатором зайнятості та до вісімнадцяти годин у режимі прослуховування музики з вимкненими ей ен сі та індикатором зайнятості. Відповідно, на правій чашці з'являється кнопка включення, яка ділить із собою розташування кнопки підключення по Bluetooth. Якщо у вас немає Bluetooth на ноутбуці, то вам потрібен буде Bluetooth-адаптер, який є в комплекті. Але я змогла підключити навушники просто по Bluetooth до свого MacBook, тому що у мене є Bluetooth, і я спокійно слухала в них музику, спілкувалась через Google Meet і вам теж дещо записала.
Так, ну а ми продовжуємо тестувати мікрофони Jabra, і на черзі у нас Evolve два п'ятдесят п'ять, і на цей раз я записую вам відео. Привіт, відео привітання вже з Google Meet, тобто ви можете побачити і почути, як ви будете звучати на своїх особистих зустрічах, якихось конференціях або що. І давайте проведемо невеличкий тест із пакетом. Ось він.
Уявімо, що хтось поруч збирається в магазин, або викинути сміття, або я не знаю що, а у вас дуже важлива зустріч, і, як ви розумієте, вам нічого не заважає.
Правда, єдине, що в Jabra Direct мене без адаптера не впустило, так що зважайте на це, а так загалом все окей. В програмі на комп'ютері всі опції без змін, якщо порівнювати з Evolve п'ятдесят, але в Evolve п'ятдесят п'ять вже є додаток. Тож давайте на нього подивимось. Він схожий загалом на програму. Тут ви можете включити чи виключити ей ен сі, індикатор зайнятості, налаштувати еквалайзер, і тут вже додаються варіанти пресетів звучання. А також ви можете налаштувати персоналізований еквалайзер під свій слух. А ще тут є, знаєте що? Тут є прикольчик, який називається звуковий ландшафт. Ви можете увімкнути собі спів пташок, звук дощу, океанічних хвиль, різні види білого шуму. Взагалі, ця функція дозволяє регулювати рівні звуку навколишнього середовища, забезпечуючи контроль над відчуттям навколишнього звуку під час носіння гарнітури. Додатково, звісно, є всі налаштування, які повторюють основну програму Jabra Direct. Налаштування дзвінків і керування ними, загальні налаштування особистого помічника, голосових підказок, їх типу і наявності взагалі. Також можете включити активацію навушників по геолокації на випадок, якщо ви їх загубите. Є інструкції з користування і загальні налаштування тощо, тощо, тощо. Загалом по якості і практичності Evolve п'ятдесят п'ять майже близнюки з Evolve п'ятдесят, вони відрізняються тільки бездротовим підключенням та можливістю користуватись додатком. Ну і продовжимо йти по наростаючій, тому що далі у мене в руках ще більш прогресивна модель Evolve два шістдесят п'ять Flex з бездротовою підставкою для зарядки, на що одразу звертаємо увагу по дизайну. Ця гарнітура складається за допомогою шарнірної конструкції, ну а потім її можна одразу в захисний чохол помістити разом з підставкою. Візуально також ця модель відрізняється від попередніх двох тим, що тут менший мікрофон, і він більш ергономічної форми, який при складанні майже стає одним цілим із навушником, додаючи гарнітурі, стилю і ще більшої компактності. А ще це дозволяє використовувати їх як звичайні навушники, не привертаючи увагу оточуючих, які могли б подумати, що у вас якась ділова зустріч або що. Ну, це у випадку, якщо був би довший мікрофон. Амбушури у цих навушників з піни з ефектом пам'яті, тому чудово прилягають до вух, пасивно ізолюючи навколишнє середовище. Наголів'я так само регулюється по висоті, але тут для підвищеного комфорту додали технологію Jabra Air Comfort.
Це технологія зменшення тиску на голову за рахунок надм'якої перфорованої піни всередині наголів'я для ефекту м'якої амортизації. Матеріал поверхні виконаний з екошкіри, а сам корпус гарнітури з перероблюваного пластику. Ну і чашки повертаються, як і в попередній моделі. Я не буду перераховувати всі характеристики, які є в цій гарнітурі, я скажу, що в ній з'явилось додатково до того, що є вже в двох попередніх моделях. По-перше, система шумозаглушення мікрофонів. Замість двох аналогових мемс та двох цифрових мемс в попередніх моделях, тут у нас два аналогових мемс та чотири цифрових. В сумі це дає усунення до дев'яноста відсотків шумів. Тобто ви просто послухайте.
Так, ну що, ми продовжуємо тестувати а, наші мікрофони. І тепер у нас останній на черзі Jabra Evolve два шістдесят п'ять Flex із підставкою. Тож, як чуєте, звук тут прекрасний. Давайте послухаємо, як він впорається із цим пакетом. Я вважаю, що це дійсно розкішний результат, зважаючи на те, що пакет, ну, дійсно доволі шумний, гучний, заважає, він навіть при звичайній розмові між людьми заважав би. А тут я можу просто продовжувати вам щось розповідати, і все звучить чудово.
Також тут є гібридне ей ен сі. Це шумоподавлення, яке поєднує технології прямого та зворотнього зв'язку. Використовуючи як зовнішні, так і внутрішні мікрофони, гібридне ей ен сі здатне гасити ширший діапазон частот. До речі, за замовчуванням на навушниках кнопкою ви можете обрати тільки два режими – режим шумозаглушення або режим прозорості. Ну і так по колу їх просто клацати. Але ви можете це змінити в додатку, встановити свої налаштування. Окрім того, що ця гарнітура глушить всі можливі шуми, до цього всього вона ще оснащена мікрофонами з технологією Jabra Clear Voice, яка є їх власною запатентованою технологією, яка відповідає вимогам мікрофона преміум-класу для відкритого офісу, регулюючи баланс між усуванням фонового шуму та чіткості мовлення. Варто розуміти, що специфіка цієї моделі полягає в тому, що вона призначена якраз для високомобільних людей, яким, незважаючи ні на що, потрібно бути постійно на зв'язку, будь то офіс, вулиця, навіть дорога, аби інтернет був. Бо це дійсно практична річ, яку зручно носити з собою і яка дає професійну якість звучання голосу. Окрім цього, тут ще кращий звук за дві попередні моделі. Більш потужний бас, яскраві приємні верхні частоти і добре збалансована середина. Тобто послухати музику в перерві між роботою або роботами, <laughs> у кого що, Буде класно. Що ще по змінах? На правій панелі з'явилась інтегрована кнопка Microsoft Teams, яка швидко дозволяє підключитись до конференції. Вона поєднана із кнопкою підняття слухавки, а поверхня лівого навушника призначена для заряджання. До речі, про батарею. Без A N C в режимі прослуховування музики заряду навушників вистачить на тридцять дві години, з A N C до двадцять одної години, а в режимі розмови до двадцяти без A N C і до п'ятнадцяти з. В додатку все те саме, що і в Evolve п'ятдесят п'ять, з урахуванням інновацій, які є у версії шістдесят п'ять Flex, які теж можна налаштовувати під себе, під свої задачі, під свої потреби, під свій стиль життя врешті-решт. Тобто, резюмуючи весь огляд, проглянувши всі три пари навушників, я можу сказати наступне. Якщо б у мене була б величезна кількість дзвінків постійних, а, і мені потрібно було б завжди бути на зв'язку, і щоб це було якісно, я би виділила на цю гарнітуру гроші. Таке радикальне подавлення і заглушення шумів я, мабуть, взагалі вперше бачу, і я вражена. Тобто відсікається реально майже все. І це той комфорт, до якого можна швидко звикнути, щоб потім не хотіти нічого іншого. Надійні, прості, легкі, зручні, багато, ні, прям багато функціональні, з якісним звучанням мікрофонів, з мультипідключенням. Ви знаєте, це змушує поставити мене їм десять балів в рейтингу, якого не існує в цьому огляді. Але я недоліків і правда не бачу. З недоліків, вірогідно, може бути ціна. По міркам України це не надто дешеві навушники, ловіть ціни. Але я впевнена, якщо ви багато працюєте із дзвінками, то ви готові платити за те, що полегшить вам життя і підійме вашу ефективність на новий рівень. До речі, якщо я вас зацікавила, але все ж ви вагаєтесь, ви можете протестувати їх особисто, замовити у нас в Soundmag їх на дистанційне прослуховування. Як це відбувається? Ви обираєте товар у нас на сайті, сплачуєте їх повну вартість, після чого отримуєте їх до себе додому. Слухаєте, тестуєте, якщо вам сподобалось, можете залишити, звісно ж, собі, а якщо ні, то повертаєте назад без жодних проблем. А ми переходимо до оголошення переможця в розіграші, який ми проводили минулого тижня. Ми розігрували Noble Audio Falcon A N C, і ви просто завалили коментарями попереднє відео. А я нагадую, що саме це і було умовою для того, щоб прийняти участь в конкурсі. Тож, давайте не будемо тягнути, а дізнаємось, хто ж став переможцем.
А переможцем, який отримує навушники Noble Audio Falcon A N C, стає людина, яка залишила цей коментар. Ми вас вітаємо від щирого серця. Очікуйте в коментарях, ми зв'яжемось із вами для того, щоб уточнити деталі отримання вашого подарунку. А ми оголошуємо новий розіграш, до речі, з тими самими правилами. Але подарунок у нас на цей раз буде ще потужніший, тому що ми будемо розігрувати гарнітуру Jabra Evolve два шістдесят п'ять Flex, на яку ми сьогодні дивились в цьому огляді. І знаєте, кажуть, головне не подарунок, а увага, головне там участь. Але ви, ну, подивіться, скільки вона коштує. Правила такі самі, які були і в попередніх двох випусках. Залиште будь-який коментар від семи слів під цим відео. Якщо вам або вашим друзям потрібна дійсно якісна стереогарнітура для роботи, то це чудовий шанс, щоб її отримати. Переможця оголосимо в наступному випуску, а на цьому будемо завершувати. З вами була компанія Soundmag, мене звати Настя. Бережіть себе і, звісно ж, побачимось!